Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, ви можете звертатися, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Дякуємо, що ви з нами. Так, розбавимо Passat і Megane Toyota. Так, 16 рік, 2.0 дизель, 242 пробігу, коробка механічна, 14700 ціна, контакти ось тут присутні. Так, по салону. Салон звичайний. Клімат-контроль, мультикермо, комплектація. Так, парктроніки, форкоп. Так, Avensis уже один маємо. <laughs> Пошукаємо ще щось цікаве. Шкода Octavia RS. RS у нас 8-го року, 2.0 бензин, 180 пробігу, 7600 ціна. Контакти ось тут. Так, шкіряні RS сидіння. Клімат-контроль, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Nubira. Nubira 8-го року, 1,8 бензин в рідній фарбі. 183 пробігу, 5500 ціна. І ось тут контакти. Бачу, тут є сервісна документація присутня. Салон звичайний. Є клімат-контроль. Така досить непогана комплектація. На дисках в універсалі. Так, V40 Volvo. Так, це у нас хетчбек. 13 рік, 1,6 дизель, 226 пробігу. Рідна фарба, сервісна історія, 11390 ціна, контакти ось тут є.
Так, погано видно, нічого нам не вийде. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Шкода Октавія. В седані, 18 рік, 1,6 дизель, 223 пробігу, 13 800 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Шкода Октавія А5. 11 рік, 2.0 дизель, 246 пробігу, 9150 ціна. Контакти ось тут. Є клімат-контроль, підігрів сидінь. Зараз заглянемо, якщо вийде. Ні, дуже затемнено дуже. Парктроніки є. Mercedes А-клас. Так, пишуть, гарне авто. 2008 рік, 1,7 дизель, 208 пробігу, 5450 ціна, контакти присутні. Шкода Октавія А5. 9 рік, 1,8 бензин, 208 пробігу, повний привід, 8400 ціна, контакти є. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, підігріви, гарні комплектації з форкопом. Ford Focus МК3. 13 рік, 1,6 дизель, 188 пробігу, 9100 ціна, контакти є. Парктроніки присутні на оригінальних дисках, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Note. Шостий рік, 1,4 бензин, 189 пробігу, 5000 ціна, контакти бачимо присутні.
Такий живенький з вигляду автомобіль. Заглянемо по салону, є клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. П'ятий рік, модельний шостий, 1,4 бензин, 173 пробігу, 4950 ціна, контакти бачимо присутні. Більше інформації уточнюйте. Mercedes B180. Шостий рік, 2,0 дизель, 5800 ціна. Тут контакти. Так, тонований, не знаю, чи ми щось побачимо. <clears throat> Спробуємо. Так, коробка механічна. На дисках з парктроніками та форкопом. Так, гольф четвертий. Гольфік третього року, 1,4 бензин. Без підфарбувань, з Німеччини, з оригінальним пробігом, 227, пишу 4800 ціна. Контакти ось тут. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія Тур. Шостий рік, 1,6 бензин MPI, 190 пробігу. І бачу, сервісна історія. 5700 ціна, два ключі, оригінальний пробіг пишуть. Контакти є. Глянемо по салону. Механічна коробка. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Гарно свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus другого покоління. Так, восьмий рік, 1,6 дизель, 210 пробігу. Пригнана з Німеччини, 6100, контакти є. Клімат-контроль, музика Sony, підігрів лобового скла, на класних оригінальних дисках з фаркопом. Dacia Sandero. Sandерік 9-го року, 1,6 бензин, 170 пробігу, Німеччина, 5200 ціна, контакти видно.
Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в седані. 200, так, 235, вірно, пробіг. Двигун 1,6 бензин, 2005 рік, 6200 ціна, контакти є. Парктроніки, хром-пакет на дисках, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Opel Astra H. Без підфарбувань, комплектація Cosmo, 6750 ціна, контакти є. 9 рік, 190 пробігу, 1,6 бензин на механіці. Салон бачу шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік. 2005 рік, 1,6 бензин, пробіг 320, ціна 5800, контакти є. Двигун 1,6 бензин MPI. Volvo V50 11 року, 1,6 дизель, 245 пробігу, 7900 ціна, контакти є. Світлий шкіряний салон дуже гарний. Парктроніки. Гарна машинка. B7 Passat. Passatик 12 року, 2.0 на автоматі, 11800 ціна. Контакти присутні. Парктроніки бачу. На гарних дисках. Шкіряний салон. Клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5 11 року, 1,4 бензин з Німеччини. Є сервісна книга. 6950 ціна. Контакти видно гарно.
Так, на дисках оригінальних. Клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf. 16 рік, 1,8 бензин, 12600 ціна. Контакти бачимо є. Так, коричнева шкіра, автоматична коробка, повний привід. Ford Focus MK3, 13 рік, 2,0 дизель, 249 пробігу, 9 тисяч ціна, контакти видно гарно. Машинка з Німеччини. Клімат-контроль, мультикермо, шестиступенева коробка передач на гарних дисках з парктроніками та форкопом.